В засобах масової інформації дуже часто згадують ваше прізвище з можливим кандидатством, е, ймовірним кандидатством на наступних президентських виборах. Ви якось е, вирішили для себе, будете ви балотуватися в наступні президенти України чи ні?
Ну, говорячи про мера Києва, в багатьох містах також хочуть, щоб Садовий приїхав до них, був міським головою того, того чи іншого міста. На сьогоднішній день, коли в країні війна, кожен повинен добре робити свою роботу. І я працюю міським головою. Моя каденція закінчується в жовтні цього року. Тому говорити про будь-які амбіції, інші речі, це просто некоректно. Я відмовився від дуже багатьох посад в уряді, які мені пропонували. Там я не пішов в Верховну Раду, тому що я сьогодні потрібен тут, у Львові, на місці. Так, я можу бути корисний, допомагати, консультувати, але є моя каденція, тому некоректно взагалі на ці, на ці теми говорити. Я, я, це моя позиція.
А